З 12 до 14 червня 2015 року у Львові проходить автомобільний фестиваль «Leopolis Grand Prix 2015». Ми завітали на старт другого дня фестивалю. Там на львів'ян чекало чимало різноманітних акцій, виставки та презентації класичних автомобілів. Відбувся ретро-парад центральними вулицями міста. Також проводились автоперегони різних категорій.
Друзі, відбувається старт в класі, національному класі ЗАЗ-Козак. Ми бачимо, що готові екіпаж 2312. Перші проблеми з двигунами.
Не дивлячись на пропаганди російських ЗМІ, до Львова завітали громадяни Польщі, Литви та Білорусі. Організатором фестивалю є громадська організація «Автофан-клуб «ЗАЗ-Козак», які вкотре задоволені, що цю традицію з 2011 року щорічно підтримують інші країни. Адже саме 8 вересня 1930 року стартували перші перегони вулицями Львова. Ці перегони отримали назву «Львівський трикутник», так як форма траси була у вигляді трикутника зі зрізаними кутами. Ця траса без змін збереглась до сьогодні. Отже, 3 дні поспіль львів'яни могли прийти та провести весело час зі своїми близькими та друзями. Спеціально для Razom TV Назар Петрів та Маркіян Сукманюк.